Вітаю вас, шановні глядачі, що чекає Україну в період з 3 по 9.06.2024 року. Складаємо прогнозування на тиждень. Минулий тиждень був досить складним, особливо для деяких областей він був надзвичайно небезпечним. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Давайте глянемо, що мені карти покажуть. Добре, давайте будемо дивитися в період з 3 по 9.06. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Тягнемо 7 карт на циганській колоді карт і тягнемо 7 карт зі звичайної гральної колоди. Давайте подивимося, що мені карти показують. Яким буде перший повноцінний тиждень літа? Давайте ми з вами будемо дивитися, що мені карти покажуть. Дивимося. Карта праздника падає на третє число понеділок. Хороша, позитивна карта. Знизу п'ятірка червова, карта втрат, карта розчарувань. Брехня, обмани, перевіряйте всю інформацію, яка поступає в цей день, може бути багато брехні. Четверте число, 4.06, дивимось, карта юної жінки. Знизу сімірка хрестова, карта сили, карта успіху. Непогана комбінація карт. Добре, хороші карти. П'яте число, дивимося, п'яте число, карта листа, якісь важливі новини та інформація. Король бубновий, карта сильного чоловіка. Шосте число, дивимося, шосте число, карта очікування. А знизу туз хрестовий, карта сили. До речі, у мене давно не було таких хороших карт. Да. Сьоме число. Карта жінки з дитиною на руках. Подбайте про ваших дітей. Сімірка бубнова, карта вогню. На п'ятницю вогневі загрози досить великі. Субота, восьме число, карта противника, близька присутність ворогів. Король червовий, карта сильного чоловіка. Дивимося тут карта надії і вісьмірка хрестова, провокації, сепаратизм, удари, атаки. З п'ятниці по неділю карти досить погані, понеділок такий напружений день, але я би сказав, що найбільші загрози все-таки з п'ятниці по неділю наступного тижня. Найбільші загрози я бачу все-таки на вихідні. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам всіх благ, гарного всім тижня.